Volkswagen Caddy, ось таке положення світла. Будемо виправляти, робити гарно. Проект виконали на лінзах від АМС у других. Ось у нас з'явилося світло. Все гаразд. Фари перед роботою на столі. Розібрана права фара, розібрана ліва фара. Стан кантів корпусів першої фари, другої фари. Будемо працювати з цими двома відбивачами. Старий відбивач ложе під лінзу. Зафіксували лінзу. Старий відбивач. Старий відбивач. Вділи масочку на лінзу. Аналогічним чином зробили другу. Повернули лінзи в фари. Ліва фара перед спакуванням. Права фара перед спакуванням. Зібрали фарки. Ось як вони виглядають. Повернули фари на авто. Ось як вони гармонійно виглядають. Завершили лінзування. Отримано результат. У нас з'явилося світло. Все гаразд.
Нема.